У нас сьогодні Новий рік, 31 грудня. Нам до Нового року прибуло дуже багато подарунків від наших волонтерів. Хочемо подякувати за все або майже все, що прибуло крайнім часом. Ну, перш за все, оця велика коробка — це у нас дуже класні спальники зі Штатів від пана Святослава. Дуже дякуємо, це дуже хороші, дуже теплі спальники. Вистачить на всіх наших бійців. Видно, які спальники? О, ціла коробка. Тримай. Так. Ця коробка у нас зі спальником. В цій коробці у нас мед. Отакі баночки з медом. Дякую. Мед — це класно. Кілька таких коробочок з медом. Усе хлопці з'їдять. Оце зараз нам потрошку присилають взуття. Дуже класні люди, волонтери зі Львова. Деякі наші бійці вже взуті, деяким взуття в дорозі. А оце мої чобітки, дуже класні, на дуже хороший мороз. Нещодавно отримала, оце я зараз не в них, тому що зараз не так холодно. Коли будуть добрячі мінуси, мінус 15, тоді я буду їх носити, не будуть ноги мерзнути. Так, оце у нас дуже зворушливі подаруночки на Новий рік. Підійди ближче, щоб було добре видно. За які ми хочемо подякувати родині Жашкевичів з Умані та іншим волонтерам, які їм допомагали. Перш за все, оце ялинка. Щойно навіть не розпакували, дістали з коробки. Це у нас сьогодні, ми її нарядимо. І буде у нас сьогодні Новий рік з ялинкою, завдяки вам. От, ялинка. Давай, помагай трошки, тримай ялинку. Так, оце взагалі. Такого я ще не отримувала, скажу чесно. Цього красення я заберу собі, відправлю, ну, буде трохи зі мною, а потім відправлю мамі у Київ. Вона таких просто обожнює. Видно? Так. Хай сидить тут. Оце картинка на стіну. От. А тут написано: повертайтесь живими, ми вас чекаємо, ви найкращі. Штаб волонтерської організації «Разом». Дякуємо. Видно? Так. Це, мабуть, для мене шампунь. Репейное касторовое розмариновое масло. Проти випадіння волос. Як знали, що треба. Це тут у нас дитячі малюнки. Як же без них? Повісимо. Теплі рукавички.
Оце взагалі щось. Це, мабуть, спеціально для мене хтось зв'язав маленький такий, щоб ноги не мерзли. Покажи, покажи. Це настільки зворушливий подарунок. Клас, дуже дякую. Так. Є тут ще всілякі приємні дрібнички, як мило, шампунь, цукерочки. Так. А ось це лист від дитини. Він пише: пані Олено, я та мій брат Владік вітаємо вас з Новим роком, бажаємо вам усіх гараздів, нехай вас Бог береже. Я сплів для вас браслетик з паракорду, червоно-чорний. Покажи браслетик. Я сплів для вас браслетик з паракорду, я хочу, щоб він був для вас оберегом, нехай він вас захищає. Дякуємо вам за все. Саша Жашкевич, 11 років. Дякую тобі, Саша. Зараз будемо цей браслетик вдягати. Давай. Покажи. Дитині буде приємно. О, супер. Дякую ще раз. Так. Тут у нас печиво, шкарпеточки теплі, мило, пральний порошок та інші корисні речі. І ліки. Звичайно, медикаменти дуже корисні від застуди. Від усього. Так.
Собачки.
А оці дві коробки, що стоять переді мною, мені зараз немає чим показати, але там повністю собача їжа, корм для собак. Покажеш мені? Покажи, будь ласка. О! За це дякую особисто від мене Вікторії Гуріній, Олі Корді і всім іншим небайдужим людям, які нам щось прислали. Ось наші цуцики. Їм тепер буде що їсти, поки ми їх не прилаштуємо. А оце, що граються, оці тварюки, оце їхня мама і моя Евка. Теж же голодні не будуть. От гризе мене, ти подиви, вона мене гризе. Ти ж ситий, тебе ж годували. Цуцики, цуцики, цуцики. Оце хлопчик і дівчинка. Їх чекають у Львові, їх чекають у Слов'янську, це не дуже далеко. Їх чекають в Одесі. Я зараз буду шукати варіанти з транспортом.
Як тільки щось знайду, можливо, найближче на Слов'янськ відправлю, якщо водій погодиться взяти, бо зі знайомих у мене туди ніхто не їде. Також ми ще не подякували через пані Наталю Воронцову. Нам волонтери передали дуже багато їжі до новорічного столу, цигарок і інших потрібних речей. Сьогодні, як накриємо новорічний стіл, то сфоткаємо, теж вам подякуємо. От, ну і ще прибула посилочка від моєї давньої-давньої приятельки, від Оксани Шмигельської. Але там вже переважно такі жіночі речі, то за це я потім окремо їй подякую. От. Друзі, з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. Дякуємо всім. От. Без вас пропали б ми, як оці малі цуцики. От. Тепер вони не пропадуть. До речі, якщо хтось їде, чи в Слов'янськ, чи у Львів, і може взяти з собою цуциків, відгукніться. Треба їх переправити, їх чекають господарі. Дуже дякую. Вирубай.